Алла Ландар, засновниця благодійного фонду «Велич життя», який працює з дві тисячі двадцять другого року. Волонтерка, підприємиця, опікується лікарнями та прифронтовими шпиталями Донеччини. Особисто відвідує кожен прифронтовий медичний заклад, якому допомагає фонд. Розкаже, чи правда, що українці почали донатити менше і чи є у волонтерів особисте життя.
А як може волонтер не витрачати свої кошти, долучаючи інших? Від цього страждає родина. Суспільство втомилося від того, що йде війна.
Чи правда, що багато потреб волонтери закривають самостійно?
<laughs> Це так і є. Кожен волонтер витрачає свої кошти. Кожен благодійний фонд, керівник благодійного фонду. Як правило, це стержень фінансування. Як правило. І це так, це так і є. А як може волонтер не витрачати свої кошти, долучаючи інших до того, щоб вони долучилися і задонатили?
Як розрізнити, чи запит до волонтерів реальний, чи це дії шахраїв?
Треба особисто спілкуватися, особисто приїжджати. Для того, щоб не було шахраїв і ти розумів, куди ти відправляєш свої кошти, ти должен бути, а, впевнений, що ця допомога дійсно потребується. А друге, якщо це є благодійний фонд чи будь-яка громадська організація, у вас повинна бути ступінь довіри і обов'язково зворотній зв'язок.
Як долучитися до вашого волонтерського руху?
Якщо у когось є бажання стати волонтером, чи прийняти участь в будь-якому проєкті, чи бути дотичним до великої справи, достатньо з нами зв'язатися, і він стає нашим партнером у великої нашої меті. Кожний, хто до нас може звернутися, він може з нами особисто поїхати на Донеччину, особисто побачити і особисто передати те медобладнання чи ту допомогу, яку ми веземо. В цьому немає ніяких ниць проблем.
Перша потреба, яку закрив ваш благодійний фонд.
Це було покупка М Р Т. Це була масштабна, велика робота, великої кількості людей. Я пишаюся кожним, хто до нас тоді долучився.
Порада тим, хто на початку шляху волонтерства.
Рухатися і вірити в те, що ти робиш. І якщо ти зробиш один раз, і ти бачиш результат врятованого життя, другий крок твій уже йде не зупиняючись. Ти розумієш, що те, що ти робиш, творить чудо. І тоді ти рухаєшся далі.
Чи є у волонтера час на особисте життя?
Практично ні. Від цього страждає родина.
Найбільше страждає моя мама, якій я не встигаю приділити тієї уваги, яку б мала приділити як донька. Дуже скучає за мною. Коли ти приїжджаєш до неї, вона тяжко хворіє, то оцієї любові, яку ти зобов'язаний дати, в тебе просто нема часу. Ну, мама прекрасно знає, чим ти займаєшся, яку ти справу робиш.
Волонтерство – професія чи покликання?
Це не професія, якою ти навчаєшся десь. Ти чи є цією людиною, чи ти нею не є. В тебе є цей подих душі і серця, чи його нема? Це не є професією, це твоє покликання.
Чи правда, що українці стали донатити менше?
Значно менше. Якщо в двадцять другому році це було в тренді, це було модно, це от, ну, кожний це робив. Зараз чи суспільство втомилося від того, що йде війна, і вона йде тривалий час. Мені тяжко сказати, чому. Но я б хотіла звернутися до суспільства і сказати про це, що ті, хто там, вони невтомно боронять нашу землю. Наші хлопці дають можливість відчувати себе в вільній державі. Ми зобов'язані допомагати. І допомагати зобов'язані кожного дня. Я бажаю своїй країні перемоги, відвертої перемоги, такої справедливої, як вона має бути.